Оновлений Nissan Micra відповідає ціні Renault п'ять в двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять фунтів стерлінгів. Електричний Micra – новий виклик для ринку суперміні або просто модна тенденція. У світі, де електромобілі стають все більш популярними, Nissan представляє оновлений Micra, тепер виключно електричний. І, що цікаво, його ціна порівнянна з Renault п'ять, з яким він тісно пов'язаний. Це, безумовно, привертає увагу і змушує задуматися, що ж це реальна альтернатива для міських жителів або просто черговий тренд, підхоплений автовиробниками. Як досвідчений автомобільний експерт, я спостерігаю за ринком суперміні вже не один рік. І, чесно кажучи, я бачу в цьому кроці Nissan як сміливий, але ризикований. Micra завжди був відомий як надійний, але, скажімо прямо, не самий стильний автомобіль. Його часто називали бабусиним автомобілем, що, звичайно, не додало йому привабливості для молоді. Тепер же Nissan намагається змінити цей імідж, пропонуючи повністю електричну версію, яка повинна залучити більш молодих і екологічно свідомих покупців. Ціна питання, чи варто переплачувати за електрику? Перше, що кидається в очі, це ціна. Від двадцяти двох тисяч дев'ятсот дев'яноста п'яти фунтів стерлінгів за базову комплектацію з батареєю вісімдесят кіловат годин і до двадцяти дев'яти тисяч вісімсот шістдесяти п'яти фунтів стерлінгів за топову версію – це чималі гроші для суперміні. Звичайно, варто враховувати, що це електромобіль, і ціни на електромобілі в цілому вище, ніж на автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння. Однак, якщо порівняти з іншими електромобілями в цьому сегменті, то Micra не виглядає як явний аутсайдер. Але ось що дійсно важливо, наскільки виправдана ця ціна. Батарея ємністю сорок кіловат забезпечить запас ходу близько двохсот шістдесяти миль, що цілком достатньо для міських поїздок. Однак, якщо ви плануєте регулярно здійснювати більш тривалі поїздки, то вам, можливо, варто звернути увагу на версію з батареєю ємністю п'ятдесят два кіловат, втім, і тут варто пам'ятати, що запас ходу електромобіля сильно залежить від стилю водіння, погодних умов і навантаження на автомобіль. Що нового в дизайні та технологіях? Крім електричної силової установки, Micra отримав ряд оновлень в дизайні і технологіях. Автомобіль виглядає більш сучасним і стильним, що, безумовно, має привернути увагу молодих покупців. У базовій комплектації Micra оснащений вісімнадцятидюймовими легкосплавними дисками і десятидюймовим інформаційно-розважальним сенсорним екраном.
У більш дорогих комплектаціях доступні такі опції, як датчики паркування, бездротова зарядка телефону і система електронних педалей Nissan. Що стосується технологій, то Micra оснащений програмним забезпеченням Google, яке забезпечує доступ до широкого спектру додатків і сервісів. Це, безумовно, є великим плюсом для тих, хто звик користуватися смартфоном і хоче, щоб автомобіль був інтегрований в його цифровий світ. Уроки минулого, як Nissan намагається уникнути помилок. Я пам'ятаю, як Nissan переживав важкі часи в Європі в останні роки. Компанія несла серйозні збитки і була змушена скорочувати витрати. У цій ситуації випуск нового електромобіля може здатися ризикованим кроком. Однак, я думаю, що Nissan розуміє, що майбутнє за електромобілями, і що компанія повинна адаптуватися до нових реалій ринку. Більш того, Nissan явно прагне змінити імідж Micra і зробити його більш привабливим для молодої аудиторії. Компанія розуміє, що Micra завжди був відомий як надійний, але не самий стильний автомобіль. Тепер же Nissan намагається змінити цей імідж і зробити Micra більш модним і сучасним. Мої рекомендації: чи варто купувати електричний Micra? Отже, чи варто купувати електричний Micra? Моя відповідь – це залежить від ваших потреб та бюджету. Якщо вам потрібен надійний і стильний міський автомобіль з електричною силовою установкою, і ви готові заплатити за це, то Micra може бути хорошим вибором. Однак, якщо ви плануєте регулярно здійснювати тривалі поїздки, то вам, можливо, варто звернути увагу на інші електромобілі з великим запасом ходу. Крім того, варто врахувати, що інфраструктура зарядних станцій все ще розвивається, і вам, можливо, доведеться витратити час на пошук відповідної зарядки. В цілому, я думаю, що електричний Micra – це цікавий і перспективний автомобіль. Він демонструє, що Nissan серйозно ставиться до електрифікації і прагне адаптуватися до нових реалій ринку. Однак, перш ніж приймати остаточне рішення, я рекомендую вам ретельно зважити всі за і проти і провести тест-драйв, щоб переконатися, що автомобіль відповідає вашим потребам і очікуванням. Ключова думка: електричний Micra – це сміливий крок Nissan, який може змінити імідж автомобіля і залучити нову аудиторію. Однак перед покупкою важливо врахувати ціну, запас потужності та доступність зарядних станцій. Висновок: майбутнє за електричними суперміні. Я впевнений, що майбутнє за електричними суперміні. Міста стають все більш перевантаженими, і потреба в компактних, екологічно чистих автомобілях зростає. Nissan з електричним Micra знаходиться в авангарді цієї тенденції. Чи зможе він досягти успіху? Час покаже.
Але одне можна сказати напевно: електричний Micra – це цікавий і перспективний автомобіль, який заслуговує на увагу.